На сьогоднішній день Миколаївський волонтерський штаб об'єднав десятки волонтерських центрів, щоб спільно допомагати цивільному населенню ще більш ефективно. На сьогодні до Миколаївського об'єднаного волонтерського штабу входить більше 20 менших гуманітарних центрів. Це понад 80 волонтерів. Хтось допомагає з логістикою та перевезенням вантажу, інші його розвантажують. Хтось сортує харчі і речі, а хтось формує продуктові набори. Дехто адмініструє продовольчі склади, приймає заявки про допомогу та безпосередньо контактує з тими, хто потребує нашої уваги та підтримки. За цей час ми вже допомогли тисячам миколаївців. Ми створили CRM-систему для прозорості й контролю обліку та видачі гуманітарної допомоги населенню. Зараз впроваджуємо її по всіх волонтерських пунктах, що ввійшли до Миколаївського об'єднаного волонтерського штабу. Наразі відбувається створення чат-боту для полегшення обробки заявок про допомогу. Друзі, спільно ми зможемо більше, ніж поодинці.